Хочемо представити вашій увазі підручник «Зарубіжна література 6 клас» авторів Наталії Богданець-Білоскаленко і Олени Фідкевич, укладений відповідно до модельної навчальної програми авторського колективу Наталя Богданець-Білоскаленко, Валентина Снігирьова та Олена Фідкевич. Хочу зазначити, що цей підручник є логічним продовженням підручника 5 класу, і він вже є надрукований. Ну а зараз хочемо розкрити зміст підручника для 6 класу. Отже, зміст підручника відповідає вимогам нового державного стандарту базової середньої освіти та спрямований на формування компетентних мовців і читачів. Для орієнтування у завданнях пропонуємо умовні позначення. І це слухаємо фрагменти з художніх текстів, робота в парах, робота в групах, творче завдання, мистецькі обрії, аналізуємо твір, висловлюємо думку, використання досвіду в житті, тобто це компетентно орієнтовані завдання, і важливо знати, ця рубрика у нас є постійною. Підручник складається зі вступу та 6 розділів. Міфи та священні книги людства, і ми тут розглядаємо міфи стародавньої Греції, Біблію, Коран. Наступний розділ – дитинство та мрії, подорож літературних героїв у часі та просторі, тема дорослішання та відповідальності, прекрасне в житті та літературі. І останній розділ, так як і в 5 класі, для самостійного читання та обговорення. Зараз ознайомимо зі структурою нашого підручника. Вступ. І кожен розділ ми починаємо з запитаннями до дітей і коротким вступом, про що мовитиметься в цьому розділі. Запитання спонукають замислитись, апелюють до попереднього досвіду дітей і налаштовують їх на вивчення нового матеріалу. І для прикладу кілька таких розворотів ви бачите: міфи та священні книги людства, дитинство та мрії. І ось перед вами запитання. У чому полягає особливість літератури як мистецтва? Що таке художній образ? Чим віршований твір відрізняється від прозового? Або подорожі літературних героїв у часі та просторі? Назвіть твори, у яких літературні герої переміщувалися в часі та просторі. Як вони змінилися під час цих подорожей. Ну і далі коротенько ми говоримо, про що йтиметься у цьому розділі.
Далі подаємо біографії письменників. Вони цікаві, вони доступні дітям. Ми даємо цікаві фрагменти життя письменників, життя дитинства того чи іншого письменника. Після цього, після біографії письменника, подаємо теорію літератури. Теорія літератури, знову ж таки, у доступній подається формі. Ви бачите, також постійною рубрикою у нас є про перекладачів. Ми даємо і про Миколу Лукаша, коли вивчаємо твір за його перекладом. Ми подаємо і про Павла Тичину, і про багатьох інших українських перекладачів. Далі, після кожного твору ми, після прочитаного твору, подаємо систему запитань. Як правило, цих запитань 13-14. І запитання і завдання розподілено за трьома групами. Завдання спрямовані на осмислення змісту прочитаного художнього тексту з елементами аналізу, спрямовані на розвиток критичного мислення та вирішення проблемних ситуацій у близьких до учнів життєвих обставинах. І останнє запитання-завдання творчого характеру. І це ви можете простежити на представлених фрагментах із підручника. Далі, що дуже цікаво, ми подаємо, як і в 5 класі, бо чули відгуки вчителів, що це дуже корисно і це потрібно, подаємо пам'ятки, правила поведінки під час дискусії, або інша пам'ятка, як написати твір роздум, чи як написати літературний етюд. І ви тут бачите, як оці всі алгоритм написання, наприклад, твору роздуму чи літературного етюду. І це дуже допомагає дітям. Пам'ятка для складання тези, послідовність роботи викладена. І перед вами ще узагальнення. Теорія літератури. Теорія літератури подається так, як вимагає програма, подаємо усі літературознавчі поняття, але доступною і зрозумілою для учнів мовою. І ви тут бачите приклади теорії літератури.
Є таблиці, де діти мають розглянути таблиці, визначити спільне та відмінне. Ну, наприклад, як тут між міфом і казкою, або оповідання і новела. Діти так само мають розглянути таблицю і поміркувати, чи має новела О. Генрі «Вождь червоношкірих» ознаки оповідання чи ознаки новели, і вони порівнюють спільне та відмінне. Водночас перед вами є і QR-коди. У підручнику представлені QR-коди, де записані або повні тексти, або фрагменти, і до QR-кодів є запитання і завдання. Наприклад, послухайте початок міфу про попередній слайд про Деметру та Персефону. Що ви дізналися про них із міфу? Знайдіть в інтернеті повний текст і складіть 3-4 запитання за змістом міфу. Поставте їх однокласникам та однокласницям. На наступному слайді ви бачите фрагменти сторіночок з узагальненням. Кожен розділ нашого підручника завершується узагальненням. Узагальнення складається із тестів обов'язково. Ну і такі творчі завдання, як розгадайте ребус, яке слово зашифроване в ньому, ну і так далі. Хмари слів, дуже діти люблять хмари слів. І ось ви бачите хмару слів в узагальненнях до підручника. Ми пропонуємо дітям розглянути хмару слів, персонажі творів, які вивчали у 6 класі. Діти мають назвати твори, у яких вони діють, і яких персонажів ви ще додали до хмари слів. Отже, діти мають поміркувати, пригадати, що читали і кого ще пропустили, кого би вони хотіли ще додати, яких персонажів до хмари слів. Також ви бачите і діаграму Вена ми використовуємо. Біблія, Коран. Діти заповнюють у зошиті центральну ото об'єднану частинку, що спільного, так, в тій інформації. Отже, такі і кросворди, і ребуси, і хмари слів, і діаграми Вена, вони пожвавлюють роботу за вивченими творами. Запитання спрямовані на формування осінніх умінь. І ви бачите приклади цих запитань, ми вибрали із нашого підручника. Прочитавши поданий текст, визначте інформацію, яка вас найбільше зацікавила, поясніть свій вибір.
Дайте відповіді на запитання, щоб визначити рівень вашої читацької компетентності, які твори зарубіжної літератури з прочитаних у цьому році вас зацікавили найбільше, чи складно вам було опрацьовувати теоретичні поняття, висвітлені в підручнику, чи цікавими для вас були запитання у вступних частинах розділу, чому? Чи можете ви самостійно обрати книжку для читання, які саме книжки вас цікавлять? Чи цікаво вам було працювати в проєктах із зарубіжної літератури, які з них запам'яталися вам найбільше? Отже, ми пропонуємо і проєктну діяльність, і наступні приклади запитань. На наступних слайдах запитання і завдання для формування ключових компетентностей. Ми їх не вирізняємо у підручнику, не говоримо, що, наприклад, це для формування здоров'я зберігаючої компетентності запитання, ні. Просто вивчаючи предмет здоров'я, безпека та добробут, ви знаєте про те, що нині є багато випадків забруднення довкілля. Для його очищення потрібно багато зусиль, подібних до тих, які докладав Геракл для очищення Авгієвих стаєнь. Екологічні активісти закликають брати участь у заходах із прибирання парків і скверів, берегів річок та озер. Чи брали б ви участь у таких заходах? Поділіться досвідом, розкажіть, що саме спонукало вас долучитися до такої важливої справи. Ось так ненав'язливо, але ми знову ж таки проводимо оцю, формуємо компетентність. Так? Як ви зрозуміли опис? Добре, або іноземна компетентність розмовляти так іноземною мовою. Створіть іноземною мовою, яку ви вивчаєте, уявний діалог із джипом. Запитайте, скільки йому років, чим він займається, чи сподобалися йому подарунки. Зрозуміло, що діти не настільки в шостому класі знають досконало іноземну мову, і ми не можемо дати їм фрагмент тексту мовою оригіналу, але чи щось складніше. А ось створити іноземною мовою уявний діалог, так, діти спроможні це зробити. Або розкажіть однокласникам про своє захоплення, про власні колекції іноземною мовою, яку ви вивчаєте, так? Після прочитання твору «Колекція марок». Так. Питання спрямовані на розвиток умінь працювати в групі. Обговоріть питання, кого можна вважати вдумливими читачами, оцініть результат обговорення, чи дійшли ви спільного висновку. Ну і проекти. Я казала, що в нашому підручнику дуже багато завдань з проектної діяльності. І тут, зокрема, як приклад, мій улюблений літературний персонаж. Діти мають визначити мету проекту спільно з учителем, його етапи і спрогнозувати результат. Далі вони розподіляють роботу між учасниками, залученими дітьми проекту. І Питання на формування емоційного інтелекту, критичного мислення. Ну, наприклад, щодо емоційного інтелекту, яке враження справила на Тома картина? Прочитайте виразно цей фрагмент, які почуття Тома ви намагалися передати. І що стосується критичного мислення, знайдіть в інтернеті інформацію, чи дійсно акула-кішка і орляк агресивні і небезпечні для людини. Підготуйте повідомлення та презентуйте в класі. Отже, діти мають знайти відповідну інформацію. Це також формує критичне мислення. Отже, дорогі колеги, дорогі вчителі, ми запрошуємо вас переглянути повну верстку нашого підручника на сайті Інституту модернізації змісту освіти. Я думаю, що вона вам сподобається. Завдання цікаві, творчі, творчий підхід. І запрошую вас до нашої співпраці. До зустрічі! Миру нам, добра і перемоги!